Терміново. Інформація для тих, хто не перебуває на військовому обліку, але підпадає під мобілізаційний вік. Особливо це актуально для тих, кого раніше виключали з військового обліку. У цьому відео ми розберемо такі найважливіші питання для кожного українця. Новий порядок військового обліку. Автоматичне взяття на військовий облік, що змінилося? Які саме ризики для тих, хто раніше був знятий з обліку? Вітаю, друзі! З вами адвокат Олег Туєв. Підписуйтесь на мій YouTube канал, де я щотижня розбираю новини військового законодавства. Залишайте коментарі з вашими запитаннями. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінет міністрів України ухвалив зміни до постанови п'ятсот п'ятдесят шість, які вносять суттєві зміни до порядку військового обліку громадян. Ці нововведення автоматизують процес взяття на облік та можуть зачепити тисячі чоловіків, які раніше не перебували у реєстрах. Увага! Відтепер передбачено автоматичне відзяття на військовий облік чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років без медогляду, які не перебувають на військовому обліку або раніше виключених з військового обліку та відносно яких відсутня інформація в реєстрі Оберіг. Таким чином, якщо ви станом на сьогодні вважаєте, що ви не перебуваєте на військовому обліку, я раджу терміново перевірити про себе інформацію в реєстрі Оберіг у додатку «Резерв Плюс» або через портал Дія. Кого саме стосуються зміни у постанові? Постанова радикально змінює порядок військового обліку для чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які не перебувають на військовому обліку. Це стосується тих, хто раніше був знятий з обліку, перебуває за кордоном або з якихось причин не потрапив до реєстру Оберіг. Що нового в постанові? Ключові зміни. Відтепер ваші дані автоматично перевірятимуться через Єдиний державний демографічний реєстр, відомчу інформаційну систему Державної міграційної служби та інші бази даних. Це означає, що Міноборони отримуватиме інформацію про вас без вашої участі, і ви можете бути автоматично взяті на військовий облік. Тобто, якщо ви думали, що вас не помітять, система знайде вас через паспортні дані чи інші документи. Звертаю вашу увагу. Помилки в реєстрах, застарілі дані чи некоректна інформація можуть призвести до ризиків бути притягнутим до адміністративної відповідальності. Наприклад, застаріла адреса чи неправильно внесена інформація про інвалідність може призвести до того, що вас викличуть до Т Ц К або оштрафують за ухилення. Штрафи сягають від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Далі. Автоматичне взяття на військовий облік. На основі отриманих даних Міноборони автоматично ставить на облік чоловіків, які раніше уникали цього. Ніяких попереджень чи особистих візитів до Т Ц К. Ви вже в системі. Це стосується навіть тих, хто перебуває за кордоном, якщо їхні дані не, немає в реєстрах. Далі, на облік без проходження В Л К. Ще одна принципова зміна. Взяття на військовий облік проводиться без направлення на військово-лікарську комісію. Тобто особа може бути внесена до обліку, навіть якщо має хронічні хвороби або інвалідність. Медичний стан не враховується на цьому етапі. Міноборони може використовувати дані з інших джерел, наприклад, медичні записи з електронної системи охорони здоров'я. Але це не означає, що вас автоматично визнають придатним до служби. Під час мобілізації медогляд буде обов'язковим. Які ризики для тих, хто раніше був знятий з обліку? Багато чоловіків раніше офіційно знімалися з обліку, наприклад, через виїзд за кордон або стан здоров'я. Тепер їх можуть знову внести до реєстру автоматично, що створює ризики. Неочікувані повістки, якщо дані про вас є в держреєстрах, проблеми з виїздом, якщо ви в Україні та перебуваєте на обліку, можуть бути обмеження. Обмеження за кордоном. Навіть якщо ви проживаєте за кордоном, але маєте український паспорт, вас можуть внести до реєстру. Чоловіки, які перебувають за кордоном і не оновили дані в реєстрі, можуть зіткнутися з проблемами при отриманні паспортів, водійських посвідчень чи інших документів. Складність оскарження. Якщо вас внесли помилково, доведеться доводити свою позицію у Т Ц К або через суд. Ось мої практичні поради, щоб уникнути проблем із новим порядком військового обліку. Не ігноруйте ці зміни. Я, як адвокат, неодноразово бачив, як через неуважність люди втрачали час, гроші та нерви. Захистіть себе зараз, щоб не боротися з наслідками завтра. Перевірте свої дані в реєстрі "Оберіг". Зайдіть до електронного кабінету призовника або зверніться до Т Ц К, щоб переконатися, що ваша інформація актуальна. Оновіть адресу проживання, контакти та відомості про стан здоров'я. Це захистить вас від автоматичного взяття на облік за некоректними даними. Документуйте медичні протипоказання. Якщо у вас є підстави для відстрочки, інвалідність, догляд за родичами тощо, оформіть їх офіційно. Друзі, законодавство у сфері мобілізації постійно змінюється. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб бути в курсі останніх змін та не пропустити інші важливі юридичні роз'яснення. Сподіваюсь, що це відео для вас було корисним. На все добре!